Учнів третіх, 11 класів та студентів запрошують долучитись до третього всеукраїнського відкритого марафону з української мови. Очікується, що цифровий формат проведення надасть можливість всім охочим школярям та студентам перевірити свої знання з української мови та позмагатися зі своїми однолітками з усієї країни. Для участі у третьому всеукраїнському відкритому марафоні з української мови потрібно до 30 жовтня заповнити заявку на участь, а потім до 7 листопада зареєструватися на платформі «Хуман». Марафон відбуватиметься у чотири етапи. Перший – культура слова, лексикологія, фразеологія з 14 години 11 листопада до 14 13 листопада. Другий – граматика, синтаксис, морфологія, словотворення з 14 години 18 листопада до 14 20 листопада. Третій – правопис, орфографія, пунктуація, фонетика, орфоепія з 14 години 25 листопада до 14 27 листопада. Та четвертий етап – робота з текстом з 14 години 2 грудня до 14 години 4 грудня.